Останні 3 роки Запоріжжя офіційно носить звання прифронтового міста. До лінії фронту усього 30 кілометрів. В області чимало окупованих росіянами населених пунктів. Щодня загарбники намагаються підібратися до міста якомога ближче. Та попри ризики і загрози, паспортний сервіс ДП «Документ» працює швидко і якісно.
Ми переселенці. Бросили все своє, що наживали. Якби не ця клята війна, ми б сталися, звісно, вдома.
Ми прийшли зробити заграничні паспорти для того, щоб поїхати до онука. Обслуговування гарне, обіцяють зробити швидко.
Дуже дякуємо, всі такі дуже приємні, добрі, вічливі. Сказали, 3 неділі, я думаю, що це все так і вийде. Як ми розчитуємо, через місяць поїхати до онука.
Тимчасові переселенці – це чи не половина наших клієнтів щодня. Адже саме Запоріжжя стало регіональним центром для людей, що евакуюються зі знищених ворогом селищ. Разом з тим, нерідко трапляються випадки, коли саме тимчасовим переселенцям потрібно отримати нові документи, зокрема й закордонні паспорти. І наша місія в таких випадках – максимальна швидкість, щоб люди оперативно оформили документи.